Анатолій Перейма, у мене таке от питання, ви було сказано тут, озвучена цифра, що не, сьогодні незаконно обробляється чи не обробляється сто сімдесят сім тисяч гектарів землі в Хмельницькій області.
Анатолій Анатолійович. Ні, ні, Анатолій Анатолійович, я вибачаюсь, ви не почули, я навіть уточнював. Це якраз питання, я прокоментую, бо це не зовсім всі, ну, Анатолія Анатолійовича, це не є сільськогосподарські землі.
Ні, ну, є.
Це сто сімдесят сім тисяч гектарів землі, за яку сьогодні не здійснюється орендна плата, не оформлена. Тобто це придорожні смуги, які би заавтодорували, це лісосмуги, це якісь е, ліси, оті комунальні ліси, агроліс, де там не, не оформлені.
Да, я, я зрозумів.
Це абсолютно різні землі, це господарські двори, там чи все. Є дуже багато, велика кількість е, землі, яка не враховується ніде. Ну, тобто ніхто за неї, користуючись, не сплачує податок або не оформлена.
Я, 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 є, нема, дивіться, от є, наприклад, господарський двір, так? Взяти в оренду його немає механізму, ви розумієте? Люди готові платити сьогодні це. Але ж я думаю, що на, на вашому рівні з Держком, Держкомземом і з, з вашою службою може якось уладнати це, щоб якийсь механізм розробити. Тому що сьогодні є проблема, є господарський двір, є будівлі викуплені, а землі під нею взяти практично неможливо, розумієте?
Три аукціон. Аукціон.
Ну, треба, це, це просто, це дуже серйозне питання, розумієте? То, тому що сьогодні...
Я не готовий відповідати за інші органи. Я знаю приклади, де е, суб'єкти господарювання землею, якою користуються і йде процес оформлення, вони вже за неї звітують, нараховують відповідну доставку податків і платять податки, даби мати е, е, додатковий, там, скажімо, козир для того, що на сьогодні я використовую землю, використовую не безкоштовно і за неї плачу.
Просто, я зрозумів, то просто можна користуватися, платити, навіть якщо це не буде наказуємо, якщо там...
Є процес оформлення документів, а відповідний податок сплачується.
Дякую.
Анатолій.